Ситуація на Близькому Сході наразі не становить загрози безпеці поставок нафти. Німеччина готова збільшити витрати на оборону. Авіаперевізників у Польщі перевірять на предмет перевезень багажу пасажирів. Німеччина готова збільшити витрати на оборону до 3,5% ВВП, як зазначив віце-канцлер і міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль. Цього року Німеччина виділить на цю мету 2% свого ВВП. Зміцнення України військово, а потім використання реальних можливостей – це шлях, яким потрібно нам іти, наголосив Клінгбайль. Він також підтвердив, що Берлін не має наміру відмовлятись від підтримки України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте неодноразово закликав країни Альянсу інвестувати щонайменше 3,5% свого ВВП в оборону. Додаткові 1,5% будуть скеровані на витрати, пов'язані з обороною. Це, наприклад, розвиток інфраструктури. А тим часом у Балтійському морі знову перебої з GPS. Польське агентство аеронавігації опублікувало офіційну заяву щодо сильних перебоїв зі сигналом. Як повідомили у Міністерстві оборони Польщі, це значною мірою пов'язано із діяльністю Російської Федерації. Представники Європейської комісії запевняють, що ізраїльсько-іранські атаки наразі не становлять загрози безпеці поставок нафти до Євросоюзу. Однак експерти зазначають, що ескалація конфлікту на Близькому Сході може призвести до перебоїв у світових постачаннях нафти та газу. Занепокоєння виникло після того, як Іран знову погрожував заблокувати Ормузьку протоку – ключовий шлях для світової торгівлі нафтою, оцінив експерт з безпеки професор Даніель Бочковський із Білостоцького університету.
Wszystko zależy od tego, czy nastąpi blokada cieśniny Ormuz.
Усе залежить, чи заблокують протоку.
Jeżeli tak, to rzeczywiście sytuacja na rynkach ropy stanie się bardzo skomplikowana.
Якщо так, то ситуація на ринках відреагує, ціни зростуть.
Są dostawcy, którzy mogą przynajmniej częściowo pokryć te niedobory, no ale wtedy ceny rzeczywiście wywindują.
Наразі ціни не рухаються, тому що Саудівська Арабія збільшила видобуток.
Na razie ceny nie idą w górę mocno, dlatego że Arabia Saudyjska zwiększyła podaż ropy.
Вони бачать, що є від цього зиск, і країни, які не входять до ОПЕК, також видобувають.
Widzi, że to się opłaca, więc na tym człowiek nie zarabia.
Тож сировини на ринку зараз доволі багато.
Inne państwa OPEC też, państwa niezrzeszone w OPEC mocno zaczynają pompować. Tak więc tego surowca jest sporo.
Професор, однак, зазначає, що криза наразі не викликає зростання цін і не має причин для паніки. Представники ЄС запевняють, що країни співтовариства добре підготувалися до будь-яких перебоїв.
Wizz Air та Ryanair перевірять на предмет дотримання норм щодо багажу пасажирів. Ryanair нещодавно посилив свою політику, замінивши допустимі розміри багажу. Управління з питань захисту прав споживачів Польщі отримало скарги на те, що нові рамки для вимірювання багажу не відповідають дозволеним розмірам. Керівник управління Томаш Хрусний заявив, що будуть перевірені серед іншого правила обох цих перевізників.
W ramach prowadzonego postępowania analizujemy postanowienia umowne związane z warunkami przewozu bagażu podręcznego.
У межах провадження перевіряємо умови перевезення ручної поклажі, досліджуємо, яку інформацію отримує споживач, купуючи квиток, з'ясовуємо принципи нарахування оплати та процедуру зважування.
Badamy, jakie informacje otrzymuje konsument, kupujący bilet, procedurę pobiaru bagażu, zasady naliczenia opłat. Przeprowadzamy konsultacje w przypadku braku ich uiszczenia oraz sposób odpisywania reklamacji dotyczących niesłusznie nakładanych opłat.
Також перевіримо спосіб роботи із рекламаціями зі сторони споживачів у випадку їхнього невдоволення щодо оплат. Мандрівники вказують на те, що вимірювання проводиться поспіхом без можливості повторно перевірити дані. Якщо пояснювальне провадження підтвердить, що правила щодо перевезення клажі є несправедливими, буде ініційоване провадження щодо заборони типових договорів. Напади на законодавців Міннесоти та їхніх близьких загострили дебати на Капітолійському пагорбі щодо безпеки членів Конгресу. Це питання роками викликає занепокоєння. Наразі лише кілька лідерів Конгресу отримують цілодобову охорону. Решта можуть подати заявку на додатковий захист у разі загрози. NBC News звернула увагу на зростання занепокоєння серед американських політиків, викликане серією насильницьких нападів на урядовців за останні роки. Це занепокоєння зростає попри те, що із 6 січня 2021 року було запроваджено нові заходи безпеки, включаючи координацію поїздок конгресменів із місцевими правоохоронними органами. Після нападів у Міннесоті Капітолій знову став предметом обговорень щодо ухвалення законодавства про захист персональних даних законодавців. Європейська комісія сьогодні представить проекти правил щодо відключення ЄС від поставок газу із Росії. Учорашня дискусія на міністерській конференції Євросоюзу у Люксембурзі показала, що більшість країн підтримують такі плани. Проти були традиційно Угорщина та Словаччина. Однак вони не можуть блокувати рішення, оскільки для їх ухвалення достатньо більшості. Згідно з пропозиціями комісії, із січня компаніям ЄС буде заборонено підписувати нові контракти на постачання блакитного палива із Росії, а довгострокові газові контракти мають бути розірвані до кінця 2027 року.
Польща має найменші водні ресурси в Європі, попереджають експерти. У день боротьби із посухою вони нагадують, що водні ресурси на душу населення у Польщі утричі менші за середній показник по Європі. Як пояснює еколог Домінік Добровольський, хоча це говорять дедалі частіше, поляки не часто про це згадують.
Powinniśmy dbać faktycznie o każdą kropelkę, dlatego że jednak jesteśmy krajem o bardzo małej ilości wody na osobę.
Ми насправді повинні дбати про кожну краплю, бо ми країна з дуже малою кількістю води на людину.
Porównywani jesteśmy nawet do krajów afrykańskich.
Нас навіть порівнюють з кількома африканськими країнами, як не дивно.
O dziwo. Natomiast faktycznie tej wody w Polsce mamy niedużo, tym bardziej o dziwo.
Однак у Польщі цієї води небагато, тим більше ми повинні про неї дбати.
Natomiast faktycznie o dziwo. Natomiast faktycznie tej wody w Polsce mamy niedużo, tym bardziej musimy o nią dbać.
Гідролог Гжегош Валієвський наголошує, що посухи у Польщі трапляються щороку уже протягом останнього десятиліття.
Obserwujemy suszę zarówno tą hydrologiczną, jak i hydrogeologiczną, a rolnicy co roku narzekają na brak opadów.
Спостерігаються як гідрологічні, так і гідрологічні посухи, і фермери щороку скаржаться на брак опадів.
Przez brak nawet opadów wiosennych. Jeżeli te opady występowały, to były mało wydajne lub były burzowe, więc nie opady teraz w Polsce będziemy coraz częściej obserwowali opady burzowe.
Через такий брак або їх неефективність, а також зливи навесні ситуація не покращується. Проливні дощі спостерігатимуться усе частіше, але вони будуть точкові та інтенсивні.
W Polsce będziemy coraz częściej obserwowali opady burzowe, czyli bardzo